Всім привіт! Ви на каналі Puffy Bunny, мене звати Катерина, і це рубрика під назвою «Відеоогляд моїх майстер-класів». Сьогодні я вам пропоную до перегляду відеоогляд одного з моїх останніх майстер-класів. Це майстер-клас на ось таких хлопчиків Купідончик та Чортик. Майстер-клас зроблений тематично до Дня Святого Валентину, але, в принципі, при, якщо проявити якусь свою фантазію, то цей майстер-клас можна адаптувати просто для лялечки. Майстер-клас є два в одному, тобто в одному майстер-класі опис на в'язання як купідончика, так і чортика. І вони в'яжуться абсолютно однаково, за винятком того, що у купідончика ось такий парик вив'язується, у чортика парика немає, у чортика вив'язується тільки ось такий чубчик, ріжки, і ще чортик має хвіст. Всі інші елементи у них абсолютно однакові. Також у майстер-класі є малесенький такий додаток у вигляді в'язання ось такого сердечка. За бажанням це сердечко можна пришити в ручки іграшки, і така іграшка набуває більш такого романтичного сенсу. Ось, які ж матеріали нам потрібні для в'язання цих іграшок. Пряжу я використовую Himalaya Dolphin Baby. В своїх іграшках і в своїх роботах я використовую переважно саме таку пряжу, тому що вона мені подобається і мені зручно із нею працювати. Для купідончика на волосся я використовувала номер триста вісім, на тіло колір персиковий номер триста п'ятдесят три, на шортики номер триста один білий та червоний триста вісімнадцять. На чортика я використовувала вишневий колір номер триста двадцять два. На крила, трусики, роги та чубчик я використовувала темно-темно-коричневий, такий темно-шоколадний колір номер триста сорок три. Ну і на сердечко так само використовувала червоний колір номер триста вісімнадцять. Також нам, не, нам буде потрібний наповнювач Holofiber. Гачки я використовувала основний гачок під номером чотири міліметри.
Також для в'язання хвостика, щоб він був більш акуратніший, я використовувала гачок три міліметри. Очі я використовувала трапеції на безпечному кріпленні з ось такими заглушками, розмір шістнадцять міліметрів. Також за бажанням можна для іграшки використати, приклеїти до очей вії. Для того, щоб зміцнити шию, я використовувала каркас із проволоки, але якщо ви в'яжете і набиваєте іграшку дуже-дуже-дуже щільно, можна обійтися і без каркасу. Каркас я роблю із ось такої проволоки. Купувала її в Епіцентрі. Вона дуже така міцна і жорстка, і тому вона точно не зламається. В майстер-класі описано, як створювати цей каркас, ось як він складається і як він фіксується в іграшку. Іграшка є цільнов'язана, тобто в'яжуться окремо ручки, в'яжуться ніжки, потім ніжки об'єднуються у тіло, і далі все в'яжеться знизу уверх однією деталлю. Із пришивних деталей тут тільки вушка, у чортика це ріжки, чубчик, хвостик і крила. А у купідончика пришиваються тільки вушка і пришиваються крила. Парик він вив'язується уже на голові. Для тонування хлопчика-купідончика я використовую суху пастель для малювання та пензлик для макіяжу. Ось так виглядає мій набір сухої пастелі для малювання. Я купувала його в спеціалізованих магазинах для художників. Наприклад, є такий магазин, він дуже поширений в різних торгових центрах, називається «Акварель». І ось там можна придбати таку суху пастель. Для утяжки та вишивки іграшок я використовую бавовняну або напівбавовняну пряжу, переважно це у мене Ярнарт джинс. Розмір готової іграшки він складає близько тридцяти сантиметрів, тридцять-тридцять один сантиметр. Але якщо ви використовуєте інші матеріали, у вас інша щільність в'язання, інший гачок, то розмір вашої іграшки може бути іншим і відрізнятися від мого.
Придбати мій майстер-клас можна в моєму інстаграм-магазині. Посилання на майстер-клас я залишаю в коментарях до цього відео. Також його можна придбати англійською мовою в моєму Etsy магазині або в моєму Ravelry магазині. Щиро дякую вам за ваші перегляди, за ваші вподобайки та за те, що підписуєтесь на мій канал.